G7 – це зустріч по економічним питанням, бо це сім перших економік світу, які обговорюють саме в першу чергу економічні питання. І дуже добре, що Україна запрошена, і запрошений також ряд лідерів інших країн, які не входять в G7, і Володимир Зеленський братиме участь. І дійсно важливо, що буде окрема тема – це сніданок другого дня вівторка, яка буде присвячена якраз суверенній, вільній і багатій prosperous Україні. Тобто це також через призму відновлення України і що потрібно для того, щоб економіка України зростала. Зрештою, це також ця зустріч нам важлива, і що ми би очікували, це обговорення price cap у, це зниження ціни стелі ціни на нафту для Росії в межах санкцій з 60 доларів до 45. Ми, безумовно, вважаємо, що краще 30, але поки що так. Якщо подивитись територіально, від кого, наприклад, залежить фізичне вивезення цієї нафти, це європейський континент. Бо більшість, ну, власне, танкерів, в тому числі і тіньового флоту, Shadow Fleet, вони виходять із Балтійського моря через Данські протоки. До речі, Данія якраз буде головувати в ЄС буквально з липня цього року, і їм також важливо не втратити обличчя. А от, наприклад, Велика Британія, яка погоджується і виступає за подальші санкції, це номер один країна в сфері, в царині страхування морських перевезень. Тому так, без Сполучених Штатів це буде складніше і, безумовно, це потрібно і для цієї пресловутої єдності. Але дещо Європа і Велика Британія, тобто Європейський Союз і Велика Британія, зможуть вирішити і, скажімо так, своїми силами, але, безумовно, вони би хотіли, щоб Сполучені Штати були на борту, як то кажуть.